Хто розбирається в ліках, поглянувши лише на рецепт.
Зрозуміє він відразу ваш діагноз. Звичайно, це фармацевт.
За час роботи у аптеці і ще не разу на своїм віку.
Не завагалось ваше серце, що вибрало професію таку?
А навпаки, вистукує гучніше, підказує: ти правильно живеш.
Бо що в житті є дійсно важливіше?
Коли не лиш для себе, а й для інших частинку свого серця віддаєш.
Професія фармацевта важлива, на жаль, без ліків жити неможливо.
В цьому світі, щоб довго жити, потрібно щось вколоти, щось попити.
Ліками і добрим словом лікувати покликані ви. Так тримати.
Тому здорові будьте і щасливі, а ваші вчинки хай будуть сміливі.
З Днем фармацевта вітаємо, здоров'я кожному бажаємо.
Ліки хвацько продавайте, але самі рідше їх ковтайте.
Ваше професійне свято хай вам радість принесе.
Надихне на нову працю і подарує вам усе.
Хочемо побажати, щоб все було красиво.
Щоб життя було у вас як ніби диво.
Щоб ви вашою роботою насолоджувались і щоб ніколи не засмучувались.